Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На Ростовській АЕС у Росії неподалік Волгодонська сталася чергова пожежа, є загиблий. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на Росенергоатом. Про його причини нічого не повідомляється. На Ростовській АЕС сталося загоряння блокового трансформатора енергоблоку номер 3, що знаходиться в плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено 5 пожежних розрахунків. Йдеться у заяві російського відомства. У відомстві зазначили, що радіаційний фон у районі АЕС не змінився. Ні російська, ні українська сторони не пов'язували спалах із бойовими діями, проте Ростовська АЕС знаходиться приблизно за 400 кілометрів від східних районів Харківської області, зазначає BBC. Аеродром в Енгельсі, який у грудні зазнав два удари, знаходиться на більшій відстані. Трансформатори, зокрема на атомних електростанціях, систематично є мішенями російських ударів крилатими ракетами та іранськими дронами, що пояснюється їх вразливістю. Вони розміщуються просто неба і містять ємності з сильно горючим маслом і неможливістю швидкого відновлення або заміни. В той же час російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. Впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курск Атоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗСРФ завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, йдеться у повідомленні. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими ЗС у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Йдеться у повідомленні розвідки. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій. В першу чергу МАГАТЕ, повідомляють в ГУР МОУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.